А ти бая і, ти бая у, ти бая у, ти бая а ти бая і, ти бая у, ти бая а, ти бая а, ти бая і, ти бая у, ти бая а, ти бая а. Алло, алло.
О, Flezzi, срочно приходь на зібрання.
Мер? А що таке?
Срочно на вас пояснювати, приходь на зібрання.
В 6? В 6 утра?
Ну так.
Ай, то блін, друзі, всім привіт! З вами я, містер Flezzi. Сьогодні не сильно хороший початок. Початок з того, що мене зве мер на якесь зібрання. А! Ой, блін, не знаю. Треба тут по сніжку побігати. Ой. Стає вже краще. Ладно, погнали, там сказали якесь зібрання. О, вже тут всі жителі. Жителі, пропустіть, давай.
Жителі нашого села. Представляємо, ми з жителем. Для оборони нашого села потрібно побудувати 50, 64 або і більше големів. На цьому все закінчено.
Мер, а де нам взяти стільки залізних блоків, тикв?
Наш в сундуку.
А, давайте візьмемо це. Ну, я поки піду будувати. Прям зараз будувати?
Ну так.
Прекрасно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що він не зробився? Ладно. А, там же мер говорив, що вони вчора. Вони ж так будуються. О, зробив, да. Тут некоторі не будуються. І цей теж. А я пішов поки будувати. Все, мер, ми все зробили.
Молодці, тепер можете йти.
Ай, ладно, все, йду, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну ладно, я не буду закінчити. Я щось хочу прослухати.
Все, йдіть, йдіть. Так, житель, як ми й домовлялись. То перелаштуємо цих големів і зробимо так, щоб знищити це село. Так, давай, давай. Все по нашому плану.
Що я почув?
Для обговорення плану зустрінемось вдома. Зустрінемось в цій же ділянці на наступний день.
Друзі, що? Що? Я не можу це допустити. Мені треба срочно щось готувати. Дякую, дякую жителям за те, що залишили мені блоки чуть-чуть. Так, а з цього моменту папа. Ладно, я давайте будемо чекати наступного дня. Я поки посплю, вже день, вже ніч. Ладно, не буду спати. Поки буду думати, що ми будемо робити. Надіюсь, у нас все вийде. І ми їх покоримо. Так, друзі. Не знаю, навіщо я так говорю. Ну, коротше, ми все зробимо, ми все зробимо і ми все зробимо. Що нам треба робити? Я поки зараз думати. Так, акуратно, я вже, друзі, прийшов. О, да, їх нема. Ідеально. О, дивіться, як тут прикольно випала трава. Надіюсь, вони не помітять. Давайте зламаємо. О, да, те, що нам треба. Шматок оцей. Як нам його? Це теж треба. О, ідеально. Це ми сюди кладемо. І це ми отак. О, ідеально, друзі. Тепер чекаємо. Ну, якщо чесно, мені впадло вже чекати. Тому буду чекати.
2,000 years later.
Та як мені всітись можна? Може, отак можна.
Так, житель, нікого нема.
О, друзі, прийшли, дивимось. <clears throat>
Так, житель, як і домовлялись, наш план по знищенню села. Ну так.
Так, ми таки домовлялись. Який план?
Ми беремо цих жителів і щось з ним робимо.
Ні, в мене є інший план. Давай ми цих всіх големів, як і домовлялись, перенастроїмо на інших. Проти них. Проти всіх, хто є в селі. І ніхто нас не помітить, коли ми це будемо робити. Бо тут нікого нема. Ці големи спеціально підключені, бо в цих залізних блоках є спеціальний чіп, я в них вставляв. Ага, друзі, он воно що. І ми їх перенастроїмо, і в нас все буде працювати.
Ну так, план хороший. Тільки головне, щоб ніхто об цьому не дізнався.
Ну так.
Тільки ніхто в дощ і в грозу не буде стояти, а ми будемо. Ідеально ми час підібрали.
Ну так. План такий. Ми беремо голубів, перенастроїмо, беремо ТНТ, кладемо під домом Flezzi, бубух, всі жителі підбігуть до Flezzi, а в той момент ми залежимо інші дома, підбіжемо і звалимо з села.
Так, такий є план. Друзі, так воно що? Мені вже кажеться, треба вилізати. Так. А що це в нас происходит?
Ой, Flezzi?
Так. Як ви там село збираєтесь перенастроїти у цих всіх големів?
Ти ні, ні, ні.
Ти що це взяв? З того, що я за вами підглядав.
Як?
Як житель ти не побачив? Ми ж дивилися цю територію.
Ну так. Прохололись.
А тепер, ну, ідіть і ці всіх големів прибирайте.
Та нам їде для защиты села.
Я вам сказав! Ви можете Я вам сказав, прибирайте і отой чіп з големів. Та повністю їх приберіть. А друзі, з вами я був mrflezziyt. І сьогодні ми нічого не робили. Ладно, підглядали, а я поки піду вже. А може мені їх заарештувати? Як ви думаєте, напишіть своє мнение в коментарях. А з вами я був mrflezziyt і всім до побачення!